Мені сумно, що цей автомобіль продається у нас на майданчику. Я б залишила його собі. Але він чекає на вас. Peugeot три тисячі вісім, щойно привезений з Франції. Попереду нас зустрічає справжній французький лев, Full L E D Technology оптика, вісімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ і красивий дизайн. Три секунди для себе і поїхали. Що ж, тут нас зустрічає контурна підсвітка. Вікна опускаються і піднімаються автоматично. Ми маємо великий екран, безпровідну зарядку, кнопку старт-стоп, CarPlay, мультимедіа, двозонний клімат-контроль і секретну кнопку. Хочете дізнатися, що за секрет? Приїжджайте, я вам розповім. Що ми бачимо позаду? Найголовніше – це кріплення Isofix, які дбають про безпеку ваших дітей, комбінований салон, про який я забула сказати спершу, і цікавий підлокітник з двома підстаканниками. Багажник відкривається без допомоги рук. І ми бачимо містке багажне відділення для вашого шостого пасажира. Якщо ви хочете послухати, як цей левчик гарчить, приїжджайте в Auto&Company.